І так, поки, поки що я все буду, поки що все буду дегустувати. А ще хотів би сказати вердикт стосовно такого пая, стосовно такого пайка. Якщо, якщо звертаючи увагу на наш пай, на наш український пайок, то у нас е, обід, якщо брати, то, то, то у нас не чотириста грам, у нас десь грам вісімсот, також галетів, але немає, але немає такої, таких м'ятних леденців, тому подобного, шоколаду та ще чогось. Треба, щоб його обов'язково додали. Отак от. І так, всі, так, в принципі, з вами був Сталкер Кірілл. Зараз ми спробуємо, зараз ми спробуємо все це, все це пає, все це, але все одно краще, але одним словом все прикольно. Не, але ще хотів би відмітити те, що ложка дерев'яна, пластикова була краще. І краще вона в американських пайках. До речі, гаразд. З вами був Сталкер Кірілл. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.